Доброго дня, вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося, ну вже, мабуть, ці питання не є якоюсь новиною, тому що сьогодні на деяких каналах виходило вже ці моменти на рахунок того, чи будуть жінки примусово йти, да, відбувати службу в армії, безпосередньо приймати участь у війні, якщо навіть не за власним бажанням. Також мобілізацію я вже вчора дивилася на рахунок людей, які є непридатними, передивлятися сьогодні вже не буду. А також повернення чоловіків з-за кордону, які виїхали примусове. Тому давайте оці два питання розглянемо про жінок і про повернення, да? Тому що про жінок сьогодні я бачила вже так промелькнуло, що будуть іти добровільно, хто захоче. Але давайте все ж таки, що покажуть карти. І так, чи будуть примусово забирати жінок на військову службу? От з цієї мобілізації, яка почнеться, з цієї хвилі мобілізації, яка почнеться восени, чи будуть забирати жінок примусово воювати? Не будуть. Не будуть забирати примусово воювати. Тут карта 6 кубків говорить про те, що це так, як залишиться так, як і було раніше, тобто за власним бажанням. І король кубків закривається, король кубків говорить також більше про емоційний фон, відмовляться від ідеї примусово брати, забирати. Тобто, які би там ідеї не були в головах, але на практиці будуть іти ті, які вважають, знаєте, як говорять, люди, які хочуть іти, люди, які бачать себе, люди, які хочуть допомогти таким чином, які бачать себе на війні, які, як би сказати, не то, що бачать себе на війні, знаєте, тут навіть не знаєш, яке слово підібрати. Просто от є люди, які не можуть сидіти, наприклад, в тилу, не можуть, їм хочеться от таким чином внести свій вклад. І от такі люди будуть іти, такі будуть, можливо, там контракти підписувати або там просто йти служити. Ну, карти говорять, що так, як воно було і раніше. Тобто по згоді. Якщо, наприклад, жінка-медик розуміє, що вона більше користі може принести, наприклад, рятуючи життя на полі бою, то це її особистий вибір буде. Ну, отак от вірніше сказати. Щоб, знаєте, не було такого, що хтось мене неправильно зрозуміє, або там скаже, що, наприклад, да, там хтось народжений для війни, хтось не народжений. Просто те, що стосується жінок, немає принуділова і обязаловки. І так, далі. Про що стосується екстрадиції чоловіків, які виїхали за кордон під час війни. Чи буде взагалі їх примусове повернення з-за кордону? От чоловіки, які виїхали за кордон, покинули Україну, чи буде примусове їх повернення із цих країн? Ну, якщо буде закон, якщо приймуть закон, який, знаєте, буде, ну, скажімо так, допрацьований, то тоді, можливо, так. Але на даному етапі королева мечів говорить про те, що дуже багато моментів, які ще не прораховані. І дуже багато моментів, які, ну, знаєте, якщо, наприклад, подавати до суду, то ну, це такі моменти, які, ну, коли якщо ти його не врахуєш, то він, ну, то ти не виграєш, наприклад, процес або програєш процес і так далі. Тобто королеві мечів – це така дама, яка повинна врахувати абсолютно все. От коли вийде такий закон допрацьований, дороблений, в якому буде абсолютно все прораховано, як це зробити, тобто механізм повинен бути. Поки цього механізму я тут не бачу. Тут ну, пише, ну, карти говорять, що в принципі якби буде боротьба, буде протистояння інтересів і так далі. Але, ну, імені імператора. Над цим законом уже працюють. Я так думаю, що це, можливо, питання часу. Тому що дуже багато нюансів. Я не можу сказати, що цього не буде в майбутньому і нікого не повернуть, наприклад. Можливо, навіть будуть якісь справи вестися, але тут дуже багато нюансів, дуже багато треба врахувати. Відкрий мені королеву мечів. Ну, роботи багато, три пентакля випадає. Тобто, коли буде пророблено, знаєте, в кожну щілину, якщо заглянути, в правовому полі кожен нюанс прорахувати, тоді можливо, але все це час. Закон готується, але він іще не допрацьований. Ну, і як справедливо говорять всі, то треба ж, мабуть, почати з того, щоб дітей депутатів повертали, розумієте, також, ну, разом з іншими людьми всіма, тому що закон повинен працювати, бути одним для всіх.
Ну, над законом працюють і над цими правилами, які повинні, над ними також працюють. Просто це все по часу затягнеться. Тобто, коли допрацюється закон, тоді будуть вже якісь певні дзвіночки. Ну, скажи мені, я правильно розумію, що ще немає механізму, як повертати таких людей? Ну, поки що це, знаєте, на рівні ідеї. На рівні ідеї, на рівні бажання. От він, цей закон випадає, але фактична його реалізація тут на рівні зачатку тільки. Паж жезлів — це тільки більше, ну, знаєте, загорілися бажанням, загорілись тим, що це є розуміння, який закон треба, є розуміння цього всього, але воно якось на рівні тільки ну, зачатку. Паж жезлів. Ну, це, знаєте, на побалакать, я би так сказала. 9 кубків випадає, тобто це от якось заявить. Заявить, сказати, що от ми будемо, так, да, ми тут збираємося це робити. І навіть якщо почали працювати над цим законом, то ще далеко до його виконання. По мечовій королеві, це, знаєте, от завжди говорять, якщо ця дама починає перевірки десь, то їй завжди все не подобається. Вона завжди знайде, до чого причепитися, до чого пристібатися, придратися, і тому це вимагає дуже багато кропіткої роботи і часу. Тому над цим законом, над ним працюють. От двійка кубків на справедливість випадає. Тобто я не говорю, що він не розробляється, цей закон. Але тут тільки старт. А по часу карти не показують, там, скільки часу пройде перед тим, як вони зможуть це все втілити в життя. Ну, можна просто подивитися оцей закон, який розробляють на рахунок повернення ухилянтів з-за кордону, наскільки він буде працювати взагалі, наскільки він, ну, так скажем, буде дієвим, оцей закон, який готують на рахунок ухилянтів, які покинули країну. Наскільки він буде дієвим в майбутньому, ну, коли він там вже запрацює.
Ну, якщо запрацює, то буде, якщо вже запрацює, то буде дієвим, сила випадає. Але тут, розумієте, тут такий довгий шлях до цього, тобто тут повинна пройти певна трансформація цього закону. Тобто не виключено, що цей закон буде доповнюватися якось постійно, змінюватися, тут смерть випадає. Тобто щось, якийсь закон, наприклад, приймуть, він виявиться таким, що він не дуже працює, почнуть його якось змінювати повністю. Або на даний момент, якщо цей закон вже існує, навіть в сирому якомусь вигляді, все одно будуть переробляти. Ну, тобто карта 8 кубків випадає, карта руху. Тобто вони будуть намагатися із <clears throat> бездієвого зробити дієве. А по смерті це по часу може протягтися. Ну, тобто певний час це займе. Це якби було, наприклад, да, десятка мечів, то можна було би сказати, що різко, різко, от раз і все. Ну, там, старе закінчилось, нове почалося. А тут ні, тут може потягтися. І тут, знаєте, тут ще з цим законом тут буде якась певна варіативність, типу якось вони його спочатку направлять так, потім перенаправлять. Ну, тобто якось воно тут по двійки жезлів, тут будуть якісь різнонаправлені якісь пріоритети, розумієте? І в ітогі його будуть змінювати, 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 але якщо він запрацює, то ну, виходить так, що працювати він буде як по силі, але скільки часу це займе, це таке ще питання. Тут, знаєте, мені така просто в голову думка йде, тут хоч би з внутрішніми цими порозібратися, самими колаборантами, які є всередині країни, ну, наприклад, да, які там здають позиції там і так далі. Тут хоч би з цими розібратися, ну, проблем дуже багато насправді. Ну, я думаю, що по силі щось, ну, якби над цим законом над ними працюють, розумієте, вже вроді би вирішили, яким він буде, там, тобто якась форма вже закону вималювалася. Але по часу, ну, по смерті швидко не буває. Тому що це таке, ну, є, і знаєте, як то кажуть, є сенс передивитися через певний час. Це якраз той варіант, тому що, ну, карти вони дати не говорять, просто можна передивитися, наприклад, буде через, ну, подивитися, як взагалі будуть розвиватися події, і глянути через якийсь певний період часу. Ну, закон він є, але він дуже сирий на даний момент.
Ну, маю надію, що я відповіла на ваші запитання. Якщо вам сподобалось, завжди чекаю від вас зворотнього зв'язку, ваших вподобайок. І всім традиційно бажаю гарного дня і в подальшому тихої всім безпечної ночі. До побачення.